Першокласники дружно спускаються до укриття Прилуцького ліцею номер один. О дев'ятій тридцять сім у місті пролунав сигнал повітряної тривоги. Небезпека тривала протягом години. Цього вистачило, аби знімальна група телеканалу «Прилуки» побувала у двох школах громади та перевірила, як організована робота з учнями в укритті. Перші Б та Г класи на час тривоги перебувають у спільному приміщенні. Класні керівниці говорять, предмети і теми співпадають, тож разом проводять урок для діток.
Зараз у нас урок письма, ми вчимося писати палички. У нас співпадають теми, комфортно нам працювати в укритті. Все у нас виходить.
Світлана Холод каже, малеча швидко вчиться. За два тижні добре знають звичний маршрут до укриття.
Вони стали більш організованіші і вже швидше збираються до укриття.
А як саме потрібно збиратися та йти до сховища, на зубок вивчили другокласники. Детально про це розповідає Макарчик з другого В.
Ми все собираємо у портфель, е, м, забираємо всю одежу і строїмось. І йдемо у підвал.
А далі...
Робимо уроки. Англійська мова, математика, українська мова.
В укритті для другокласників розпочинався урок англійської. Класна керівниця Оксана Доленко передала на цей час діток своїй колезі.
Тривога почалася, коли вже пролунав дзвінок на перерву. Тому ми організовано з дітками зібрали свої речі, вони забрали свої особисті речі і е, спустилися в укриття. Коли ми прийшли в укриття, то ще була в них перерва, в них було п'ять хвилиночок для того, щоб перекусити або попити водички, так як ми е, з класу прийшли в укриття і в діток, звичайно, що був якийсь емоційний трошки стрес. Зараз у них урок англійської мови, ми дочекалися вчителя англійської мови і дітки продовжують навчання уже в укритті.
Педагогиня зазначає, з цими дітками так працюють вже другий рік.
Ми проводимо повноцінні уроки в укритті.
Перерва між уроками тривала у старшокласників.
Пам'ятаєте, я вам говорила, що я не беру класний керівник, ні, тому працюємо.
Вчителька математики Галина Чигріна говорить, за декілька хвилин стартує урок.
Адміністрація повинна показати, де там у нас є. У нас сьогодні основні властивості числових нерівностей.
З дев'ятим В проводять групове заняття.
Чи дорослі, чи маленькі, розуміють, що їм треба. Справа в тім, що новий матеріал і клас не профільний, тому тільки кожен урок нова тема. Тому навіть в таких умовах ми групуємося, я даю завдання по своєму конспекту, і діти працюють, опрацьовуємо. На Google диску виставляю презентацію для тих дітей, хто відсутній, або хто, ну, різні ситуації бувають, погано почув там чи щось. Тоді є можливість вдома протягом тижня надолужити те, що не розібралися.
Учні та педколектив гімназії номер десять на час тривоги також в укритті. Семирічна Олівія вчиться у другому А класі.
Якщо у нас урок, а, м- а потім тривога, то ми спускаємось, то ми збираємо свої речі, які ми принесли, ем, то бистренько збираємося, ем, спускаємося по сходах в укриття і в укритті учимо наші уроки.
А які уроки сьогодні ви вчите в укритті?
М, по- Поки що ми повчили читання,
Дівчинка говорить, не любить, коли лунає сигнал тривоги.
тому що п- перериваються уроки, а к- а коли особливо переривається математика, я просто ненавиджу ц- це, м, це, це время, того що математика — це мій саме улюблений урок.
А взагалі в укритті можна весело провести будь-який урок, кажуть другокласники.
Дизайн і технології. На дизайнах технології ми вирізаємо, клеїмо, робимо якісь підділки, ліпимо з пластиліну щось.
Я Д С, математика. Я досліджую е, українську мову, там, е, фізкультуру можна.
Враховуючи те, що е, війна у нас, на жаль, не перший рік, то е, мої другокласники, ну, наші другокласники, е, вони вже знають алгоритм дій під час тривоги і спускаються, збираються досить таки швидко, я вважаю. Е, Під час е, тривоги в укритті, звичайно, важко проводити е, урок. Е, Набагато краще це робити в класному кабінеті, але ми е, виходимо з ситуації, ми використовуємо телевізор, ми використовуємо ноутбук, знову ж таки, наші підручники і, звичайно, намагаємося повноцінно провести урок нашим учням.
У гімназії розповідають, на випадок дистанційки також мають алгоритм роботи.
Це платформа Zoom, перш за все. В нас відбувається в ній е, повноцінне, згідно санітарних е, вимог, навчання. Ми проводимо уроки, знову ж таки, паралельно йде використання презентації, е, все записуємо, тобто є і письмова робота в Zoom, і усна робота. І, е, на мою думку, нам це досить таки гарно вдається. Діти вже все знають, всі правила користування Zoom, правила поведінки під час онлайн навчання, тому все добре.
Дев'ятикласники проводять час в укритті із користю. Софія каже, навчання тут,
Подобається дуже навчатися зараз на урок географії. Ми читаємо про індекси і економічні розвитки.
дівчині у сховищі.
Комфортно вчитися в укритті так само, як і в класі.
Використовуємо і ресурси нашого укриття, тому тривоги досить часто бувають.
До слова, в укритті налагоджено і харчування учнів. На час тривоги снідали п'ятикласники. У гімназії розповідають, кожен клас має відведені години, у які отримує їжу. Тож і під час тривоги харчують відповідно до графіку.